Прийшов на головну площу, площа Капітолію вона називається, і позаду мене ви бачите мерію міста Тулузи. І що гарного, бачу українські прапори. Ну, як завжди і всюди я бачив у Франції, по всіх містах і селищах, де я мандрував. Бачу, що навіть відкриті двері в цю мерію. Можливо, піти і подивитись, що там всередині, якщо, звісно, пустять.
І вони не просто впустили, а сказали: проходьте, месьє, далі ви побачите щось дивовижне та можете ходити там майже всюди, по всіх залах і вивчати історію про це місто. І я був там в повному захваті, коли побачив ті всі розписи на стелі і стінах, великі гобелени, картини, це було щось дивовижне. І я там ходив просто як зачарований. Мерія Тулуза або Капітолій – це одна з найвражаючих ратуш Франції, тому що всередині вона більше схожа на художній музей. У головних залах розписані стелі, є старовинні картини, гобелени, портрети відомих діячів Тулузи, фрески з історичними подіями і величезні дерев'яні панелі. Найефектніша зала там – це сала Дюмаршо. Там все мерехтить золотом і панує відчуття палацу, а не мерії. Там в мене було особисте відчуття, що я десь у Версалі, хоча я там ще не був. Усі ці приміщення повністю відкриті для відвідувачів. І коли ти там ходиш, бачиш це все, здається, що ти читаєш історію міста через це все мистецтво. І що дивовижно, це все абсолютно безкоштовно. Тобто так, коли ви там будете, зможете то все побачити за 0 євро 0 сантімів.